Вітаю вас, Hola! Я Nadiia Vasylchenko, і ви на моєму каналі, де я розповідаю про іспанську мову українською. Це одне із відео, до речі, останнє відео про минулі часи в іспанській мові. Сьогодні поговоримо про pretérito pluscuamperfecto. Хай вас не лякає така довга назва, насправді це один із найпростіших для розуміння часів, і його легко формувати, якщо ви вже добре вивчили попередні часи, зокрема pretérito perfecto. Отже, давайте з'ясуємо, для чого ж нам потрібен pluscuamperfecto. Ми завжди говоримо про те, що в українській мові ми розрізняємо минулі дії за тим, чи ця дія позначає процес, чи результат. Я читала, чи я прочитала. В іспанській мові також важливо, коли ця дія відбулася. І той період, в який вона відбувалася, чи має стосунок до тепер, чи він віддалений. Сьогодні ми додамо новий час había leído, коли йдеться про послідовність дій. Отже, всі часи ми розглядаємо за наступною схемою: як формується час, які неправильні форми є, для чого він нам потрібен і чи є які часові маркери, тобто обставини часу. Pretérito pluscuamperfecto, подивіться на цю табличку, не буде для вас важким, якщо ви добре засвоїли, як утворюється pretérito perfecto. Там ми теж використовували дієслово haber і до нього додавали participio pasado або дієприкметник минулого часу, зроблений, прочитаний, так? Єдине, що тут у нас дієслово haber уже стоїть не в теперішньому часі, а в pretérito imperfecto. Це був попередній час, про який ми говорили. Зверніть увагу: había, habías, había, пардон, había тощо. Отже, до haber і pretérito imperfecto ми додаємо participio pasado. І participio pasado в правильних формах формується наступним чином. Ми забираємо закінчення ar у дієслова і замість нього ставимо ado. Закінчення er та ir міняємо на ido. Тому ось тут виникло trabajado, comido, vivido. І оця частинка, вона буде для всіх осіб. Тут показує хто, а тут показує, що зробив. Yo había trabajado – це я працювала, так? Él había comido – це він їв. Nosotros habíamos vivido – ми жили. Тобто оця частина вказує хто, а ця частина що зробив. Неправильні форми. Я думаю, що ви вже їх засвоїли тоді, коли вивчали pretérito perfecto. Раптом ні. Перевірте себе, погугліть ще інші participios irregulares. Вони вам знадобляться і в інших часах, наприклад, у субхунтиві. Для чого нам pretérito pluscuamperfecto? Основне його значення – це показати, що одна дія відбулася раніше, ніж інша дія. І обидві ці дії, вони відбулися вже, це вже минулий час. Щось спочатку, щось потім. Cuando llegué al banco, ya había cerrado. Тут ми що бачимо? Ми бачимо мене, яка йде в банк, і банк, який працює або зачиняється. Банк зачинився, і я прийшла.
Тобто спочатку, що банк зачинився, а потім прийшла я. Коли я прийшла в банк, він уже зачинився. В українській мові ми не розрізняємо «прийшла в банк», «зачинився», для нас обидві дії доконані, і по контексту ми розуміємо, що спочатку зачинився банк, а потім прийшла я. В іспанській мові теж можна було б сказати «Cuando llegué al banco, cerró, ya cerró». І ви так можете користуватися, поставити два indefinido і вас прекрасно зрозуміють, так? Тому що, ну, логічно, банк зачинився, я прийшла, вже постукала в зачинені двері. В українській мові є давно минулий час, він утворюється таким чином. Я була прийшла у банк. Ні, не так. Я прийшла в банк, а він уже був зачинився. Але, на жаль, я не знаю, як ви, ну, я дуже рідко ним послуговуюся, і то тільки для того, щоб показати, що він існує. А в реальному житті я дуже рідко такого, ну, в такому спонтанному мовленні його використовую. Тобто, пам'ятайте, і носії поставлять цей час тоді, коли їм важливо зазначити, що ось це відбулося раніше, а потім відбулося ось це інше. Тепер, дуже часто ви будете чути «nunca he estado» або якесь інше дієслово en Chile, або «nunca había estado en Chile». І будете думати, яка ж між ними різниця? І якщо ви не знаєте цього правила, то швидше за все ви не зовсім точно зрозумієте повідомлення. Ми використовуємо pretérito pluscuamperfecto тоді, коли нам важливо зазначити, що ми щось зробили вперше. Наприклад, «Nunca he estado en Chile» – це я не була ніколи в Чилі і я досі не там. Так, ще досі не там. Маю надію, що колись побуваю. Коли ж хтось каже «Nunca había estado en Chile», означає, що він уже там, уже прилетів, він уже там. Тобто вже ця дія виконана. І при непрямій мові, <clears throat> коли головне стоїть у pretérito indefinido, хтось сказав, хтось розповів, хтось повідомив, що якщо те, що він повідомив, відбулося вже, ми потребуємо pretérito pluscuamperfecto. Пам'ятаєте, pretérito imperfecto теж використовувалося при непрямій мові. І ми казали «Lorena me dijo que estaba cansada». І оце estaba cansado означає, що вона зараз стомлена. Якби ж я сказала «Lorena me dijo que había estado cansada», тобто використала у підрядній частині pluscuamperfecto, це означатиме, що вона мені сказала, що тоді була стомлена, але тепер уже з нею все в порядку. Так? Показати знову ж таки оцю от послідовність дій. Вона це сказала, що раніше щось зробила. Або приклади, які в мене тут. Lorena me dijo que ya había visto esa película. Вона сказала, що вона вже його дивилася. Вже все. Вона сказала в минулому, а дивилася ще раніше.
Los vecinos nos contaron que el administrador había renunciado. Сусіди нам розповіли, що звільнився адміністратор. Тобто вони мені розповіли учора, а адміністратор звільнився ще раніше. Що ви робите з цим часом? По-перше, для нього немає таких конкретних якихось специфічних маркерів, про які ми говорили раніше, які тобі вказують, що точно тут буде pretérito pluscuamperfecto. Якщо ви його ще не дуже добре вловлюєте, спокійно користуйтеся indefinido або якимось іншим часом, який вам там підходить за смислом. Єдине, що при непрямій мові ви без нього не обійдетеся. Коли вам хтось щось сказав і ви про це повідомляєте, вам треба знати pretérito pluscuamperfecto, щоб точно сказати, що Лорена мені сказала, що вона вже бачила цей фільм. Інакше буде інше значення у вашого повідомлення. Але це ми відпрацьовуємо на практичних заняттях. Якщо вам цікаво, напишіть мені, і ви зможете долучитися до платних практичних груп. Отже, давайте проаналізуємо. Перше значення його – закінчена дія до іншої закінченої дії. При вивченні pretérito pluscuamperfecto дуже важливо набрати багато прикладів, щоб клікнуло, зрештою, щось у голові. Cuando llegamos, la película ya había empezado. Що в нас тут є? Фільм, який почався тоді, коли ми прийшли. Cuando llegamos, коли ми прийшли, фільм уже був почався. Nadie sabía que ellos se habían casado. Ніхто не знав, бачите, тут теж минула дія, але не pretérito indefinido, а pretérito imperfecto, тому що ніхто не знав, це щось таке розтягнене у часі. Ніхто не знав, що вони одружилися, що вони були одружилися, так, що вони вже одружилися. Можемо використовувати pretérito indefinido в основному реченні, pretérito imperfecto, а можемо не використовувати жоден час, наприклад, як тут, antes de conocerte, це просто інфінітив, до того, як з тобою познайомитися особисто, en persona, я вже чув твоє ім'я. Ya había oído tu nombre. Тобто, от ми сьогодні познайомились, там чи вчора познайомились, і до цього я вже про тебе чула. Ми відчуваємо завдяки цьому часу, що відбулося раніше. Mi hermana había leído ese libro antes que yo. Тут, бачите, навіть немає іншого дієслова. Але по antes que yo, до мене, раніше, ніж я, ми розуміємо, що хтось цю дію виконав, якусь дію виконав, і хтось іще виконав потім. Моя сестра вже була прочитала книжку до того ще, як я це зробив. Завжди буде pretérito pluscuamperfecto або стосуватися конкретно дієслова. Тут, бачите, в четвертому прикладі немає дієслова. Але ситуація antes que yo, до того, як я, ну, підказує, що тут хоч дієслово і пропущено, але все ж таки я теж читав, так? Завжди pretérito pluscuamperfecto буде вимагати якоїсь вказівки на іншу дію. Хоча ця дія може бути і не пояснена безпосередньо якимось дієсловом.
Щось робимо вперше. Hasta ahora, дотепер, nunca había escuchado sus canciones. Я ніколи не чула його чи її пісень, чи їхніх пісень. Jamás había probado las empanadas y son riquísimas. Я ніколи не пробувала емпанади, а вони смачні. Дуже смачні, riquísimas. Nunca antes había estado en Bolivia. До цього раніше я ніколи не була в Болівії. А тепер я приїхала, зустрічай, Болівія. <laughs> Так, якщо хтось сказав había estado, nunca antes, і завжди оце, коли говоримо щось, робимо щось вперше, буде супроводжуватися словами nunca або jamás. Nunca, jamás. Ви знаєте, що це синоніми, ніколи. Коли ти пишеш nunca antes, коректор завжди підкреслює, тому що це, ну, надлишково nunca antes, вони кажуть, вже достатньо сказати nunca. Але люди говорять nunca antes, тому я написала nunca antes. І остання непряма мова. Давайте тут зупинимося. Mi mamá dijo que su gatita se había enfermado. Моя мама сказала, що кішечка, її кішечка захворіла. Тут ми могли б сформувати так. Mi mamá dijo que su gatita estaba enferma. Вжити pretérito imperfecto, і це буде означати, що мама сказала, що кішка хворіє. Пам'ятаєте, imperfecto нам вказує на теперішній час. Mi mamá dijo que su gatita estaba enferma, її кішка хворіє. Тут же в нас pluscuamperfecto, і це покаже, що її кішка захворіла. Можливо, вона вже одужала, але вона захворіла до того, як мама мені про це сказала. La señora Belén contó que había ido a México. Сеньора Белен мені розповіла, ну, тут не мені, а взагалі розповіла, що їздила в Мексику. Їздила до того, як про це розповіла. Очевидно, вона вже повернулася. Якби вона була в дорозі в Мексику, вона б сказала: Señora Belén contó que iba a México. Сеньора Белен розповіла, що вона їде в Мексику. Так? Iba a México, pretérito imperfecto. Тут же в нас pretérito pluscuamperfecto означає, що вона вже з'їздила в Мексику. Víctor afirmó que había entregado el informe a tiempo. Віктор ствердив, що віддав, вручив, передав звіт вчасно. Вже він це зробив. Víctor afirmó, минулий час, que había entregado, що передав, віддав цей звіт. Отже, pluscuamperfecto – це час, який легко утворювати, якщо ви засвоїли pretérito perfecto. Це час, який, в принципі, легко зрозуміти, коли хтось вам його використовуючи щось пояснює. І це час, який буде вимагати від вас певної практики і контакту з цими структурами, щоб нарешті зрозуміти, для чого він. І це час, якого ви можете поки що уникати і користуватися indefinido або іншим часом, коли вам треба пояснити якісь свої події в минулому. Якщо у вас є якісь питання, чи ви хочете долучитися до платних груп, будь ласка, напишіть мені або знайдіть мене у соцмережах. На все добре, до побачення!